Нас. Ми маємо нести й там слово. Перед війною ми бачили, що війна буде, в нас там воно назрівало, війська кругом були, кругом нашого кордону російські. Ми бачили, приїжджали в крайнє село, що видно, де й танки стоять. Вони стояли ще з тих часів, з чотирнадцятого року, де не... Кажу, ми за двір виходимо, він ще возьме стрельне, по п'яні або ще якось, а за двір виходимо там, де збиралися ми. І так трапилося, що коли війна почалася, я пішов е, служити в Збройні Сили. Я вивіз сім'ю свою, ми ви-, ви-, виходили.
Це в чотирнадцятому році.
Ні. Оце двадцять четвертого ми встали.
двадцять другому. Все. Да, все.
Утром дружина сказала, почалася війна, ми зібралися, в обід виїжджали, а не заїжджали, е, ці люди, окупанти. По одній дорозі, ми тікали по другій. Вискочили, втекли. Слава Ісусу Христу. Але ж пішли, я для себе так вирішив, що я маю бути там, бо ми навчалися в Києві на організація нових церквей, церкву в Авраама Байбела, і ми їздили п'ять років, а то він каже, вже таких давніх, як ви, вже й не є.
Авраама Байбла.
Ми й досі їздимо. Ага. І він, ну, так мені Бог на серце положив, що я задавав Богу питання, де мені потрібно бути в цей час. І Бог мені все время відповідав, що тобі треба бути серед цих людей, які будуть ризикувати своїм життям, які взяті на смерть, їм там нести треба Слово Боже. І для мене сумнівів вже не було, коли я сім'ю вивіз, я зразу пішов у той же день у воєнкомат, у сільраду, взяв повістку, в воєнкомат, на другий день я вже служив, двадцять восьмого служив. Три дня ми доїжджали до Західної України, дітей дружина ставила, а самі пішли служити вже. двадцять восьмого числа я вже був у Збройних силах України. Серед людей набожних, серед людей, які в церкву ходять, які знають багато правил і постанов, католики, греко-католики, православні, але живого Бога не знають, так як ми. І от моя задача була серед них служити і живого Бога в їхнє життя принести. Наскільки це вдавалося, ми побачимо там, коли там зустрінемося з ними, бо багато вже з них там. Вже там молилися, славили Ісуса Христа, до Нього взивали, але вже так розпорядилося час і все, що вони вже там.